Всім привіт! 23 жовтня 2025 рік. Друзі, перед нами зарядна станція. Вірніше я сказав би, що то між зарядною станцією і павербанком анкер Solix C300 DC. Показує 300 Вт. Хочу показати, як він йде. Запакований і взагалі, в двох словах про, про даний Анкер Солікс. Він запакований в двох коробочках. так. От, одна, от, друзі, от друга. Є два керівництва по експлуатації на різних мовах. Української нема, російська є. Так, от такий от. Провод для зарядочки. І як бачимо, є отак от, от ремішок отакий для того, щоб перенести. Ну, розроблялася дана, напевно, станція для, для походів. Для... А тепер ми і в домашніх умовах їх використовуємо. Чому я так сказав? Бо такий от, друзі, є. Ремішок в комплекті. Отак от, от виглядає, запаковано. Ну, давайте її ближче подивимося дану станцію. Так, переді виглядає, тут у нас родій Добавляє ось. <кій> Добавляє освітлення вроді би. Так, отак от, от ззаді виглядає. І також вентиляція. Ще, друзі, знайомлюсь з даним отаким от девайсом. Ну, наскільки я зрозумів, друзі, розкажу от е, у двох словах. Тут у нас начнем, дуже мені сподобалося отака от, от верхня кришка, для того, щоб включати ліхтарик. І ліхтарик Може не віддається вам. Ну, є три положення. От. О, даного ліхтарика. Коли закрили, також є освітлення. Поки не нажали отут от і не відключили. От включили, горить. Дуже сподобалось. Дисплей також включається і виключається за допомогою цієї кнопки. Також в нас є тут кнопка включення для того, щоб підключитися до телефона чи планшета. Бачите, включив, от мигає. Відключити. Нажав, потримав, і відключилося, як бачимо, є у нас USB розйоми. От вони, і також 3 FC розйоми. Тут можна також заряджати віточні панелі. Ось такий от розйомчик є. Можна також його, якщо у вас є, щоб швидше зарядити, можна заряджати від двох портів. Да, і Можна підключити за допомогою блітуза, і вам, ви там що можете побачити? Заряд акумуляторної батареї, можна також керувати ліхтариком. А також ну, включати екран. Ви можете побачити, скільки він споживає енергії або при заряді, як він швидко заряджається, Можна зробити налаштування, через скільки він у вас ляже спати, засне. Також налаштувати яркість екрану, і який час він буде освіщати екран, через скільки ви там секунд чи минут. І багато іншого. Будемо знайомитися, показувати, розказувати. Так що, друзі, отакий є девайс. Цікаво включаю світло і екран включається. І також э, тут у нас підприкорюватель автомобільний 12 вольт. Також, якщо вам треба э, його задействовать, треба включити кнопочку. Бачите, говорить. Відключити, от. відключили. Отакий От у нас чудо девайс, друзі. Кого зацікавив, телефонуйте 063 426 1010. 10. Та буде сві світло да мир.